Перше, наскільки ефективна санкція в вигляді повістки для тих, хто морально, фізично, психологічно не готовий, знову ж таки, засуджені, і в цілому ваше ставлення до цієї інформаційно-психологічної операції.
Ну, по першому питанню я скажу. Ми санкцію таку застосовуємо виключно по поліцейським поліції особового призначення, і в тому числі бригада «Лють». У нас є такі люди, які там не готові, і навіть які кажуть, ми не готові, готові звільнитись, підемо служити в Збройні Сили. Збройні Сили, будь ласка, ми тобі допоможемо, отримаєш повістку. Перше, він навчений. Ну, він же ж навчений, його навчили застосовувати зброю. Окей, особисту зброю, автомат як мінімум. Він має навички. Навички має, довчити треба тільки і все. Будь ласка, він може бути в строю. Психологічно, якщо він психологічно проходив службу в поліцію особового призначення, з ним проходили психологи, він здавав тести, ну там тести по фізичній підготовці, по вогневої і так далі, здає тести, він має проходити, там, ну, щоб проходити службу в спецпідрозділі, треба мати навички, їх постійно удосконалювати і підтверджувати. Все, будь ласка. Ну, якщо ти не готовий тут робити це, значить ти маєш робити в Збройних силах. Чим він відрізняється від... А можливо, він і буде це виконувати. І друге питання – це відповідальність його за невиконання, вже якщо він буде призваний і не буде виконувати бойові задачі. Ну, у нас трошки різна. Так? І ми кажемо, в Національній поліції більше, це все більше добровольці. Ми прийшли до людей і сказали, ми, це ж я кажу тільки по Дніпровський полк. Решта у нас хлопці добровільно. Хлопці прийшли, ну, зрозуміло, з кимось працювали так, з кимось по-іншому, бо багато хто хотів просто відряджатись. Не можна відряджати в бойовий підрозділ, має бути підпорядкований, войти в структуру для того, щоб ми отримали, дали йому озброєння, відповідно до кваліфікації і так далі, і так далі, і екіпіровку. І він виконував в складі підрозділу централізовано під єдиним керівництвом. І, можливо, десь поліцейські от боялись цього, тому що вони хотіли потім повернути свій рідний підрозділ. Ми цю можливість їм дали. І хлопців ми набрали, і пішли поліції особливого призначення, пішли хлопці. А по Дніпровському полку ми їм запропонували, давайте, окей, ми підрозділ ваш не розформовуємо, ми розформовуємо в складі головного управління. А в складі люті ви можете бути, існувати, виконувати задачі єдиним колективом, будь ласка. Ну, не всі просто були згодні і захотіли піти в Збройні сили. Ну, якщо він звільняється, він цивільний, він має, як свідомий громадянин, що? Має піти заборонити держава. Його ефективність.
Якщо проводити з ними роботу правильно, то, можливо, можна і він може бути ефективним військовослужбовцем, сержантом, і навіть командиром взводу і так далі. Звільняючи його, ми що, його маємо просто відпустити, щоб він там десь ховався і так далі? Він ж поліцейський, колишній поліцейський. Треба допомогти. Можливо, ТЦК знайде і підрозділ спеціального морально-психологічного забезпечення знайде механізми, які, ну, мотивують. Поліція не вийшло. На жаль, не вийшло. Мотивують, тому я вважаю, що така категорія повинна служити. У нас такі самі є хлопці, які звільняються з люті, просять, ми готові служити в Збройних силах. Ми відпускаємо. Відпускаємо, допомагаємо комунікувати з ТЦК і так далі. Але всі ж, ну, забули ще одну річ. Є мобілізація, а ще комплектування по контракту. У кожній бригаді приходи. Тебя, ну, ти можеш піти служити в конкретну бригаду. Але по контракту, навіть в Національну гвардію. Щодо військового, тому я ж вважаю, що це не є покарання. Це урок для всіх. І він має розуміти, що він має боронити державу. Він чоловік, він дорослий, навчений чоловік, він має це робити. І ми йому таку можливість даємо. Але в складі поліції. Не хочеш, іди в складі Збройних сил. Це все. Щодо тих, які відбувають покарання за вчинення злочинів. Я сторонник, ще раз кажу, що всі мають, хто може. Це ж допомагає нашим військовослужбовцям проводити ротацію. Наші військовослужбовці знаходяться більше, ніж по року в окопах, в районах бойових дій. Чим більш ми укомплектовані мотивованих людей, тим більше буде можливості міняти, ротувати ребят для того, щоб вони відпочивали. Це кожен має розуміти. І якщо є можливість залучити для оборони держави людей, які притягнуті до відповідальності за вчинення різних, можуть бути різні злочини. Це індивідуально треба підходити і робити, ну, там, такий зріз. Кого ми можемо? Вбивць, зрозуміло, не треба. Моє особисте бачення, не вбивці, як орки роблять це. Але дати шанс і дати не шанс реабілітуватися, а шанс виконати свій конституційний долг. А що нема таких, я думаю, є. І бажаючі будуть. І зробити це. І да, зробити їм за ефективність, за свій долг, дати їм амністію. Я вважаю, чому ні? Тут питання кого, яку категорію, чи вмотивованих, чи всіх під одну гребінку. Тут треба говорити, думати. Я бачу це, що людей, які вчинили злочини, чи там особливо тяжкі злочини, пов'язані з насильством, так, вбивство і так далі.
Але люди, корупційні злочини і так далі, навіть за великі суми. Але за ними має бути, вони мають бути в спеціальних підрозділах, які безпосередньо виконують бойові задачі з оборони, там в Збройних силах, в Головному управлінні розвідки, чи навіть там, ну, в поліції не можуть, в Національній гвардії, неважливо. За ними має бути відповідний контроль. Не виконує, бо повертається обратно. Виконав свій долг, який срок, будь ласка, амністія, проходиш далі службу, але він має проходити, його не будуть звільняти, бо він військовослужбовець, до кінця військового стану, будь ласка, проходь службу. Але такий шанс треба дати. Треба спробувати, можливо, спробувати з добровольців. Ну, це можна робити.
Ну, але це залежить ще від керівника, який готовий на себе брати відповідальність, залучати таку особу.
Зрозуміло. Зрозуміло. Це все треба про це говорити. Військове командування, так, ну, військове формування, в першу чергу, це Збройні сили. Готові вони з такими людьми працювати, готові ли ми, держава ли готова дати їм шанс такий, і окей. Але я вважаю, всі, хто, особливо всі, хто хочуть, мотивовані люди на фронті дуже потрібні.
Ми з вами десь в 19-му, 20-му дуже багато про превенцію говорили, і у нас навіть у вас спеціальні люди навчені були, які працювали над превенцією злочинів. Але от я запитала про інформаційно-психологічну операцію, яка дуже велика, і ГУР вже навіть оголосив вартість її з боку Російської Федерації, там понад мільярд доларів, що шалені кошти на дестабілізацію ситуації в Україні, ставлення до мобілізації, на задоволення населення в цілому громадян. Як ви бачите роль поліції сьогодні в взаємодії з ТЦК? Тому що психологічний стан в громадах, він ну, такий екстраординарний. Візьмемо Франківщину, ситуацію в Косові, коли просто жінку з дитиною побили, тому що вважали, що вона наводчиця чи інформаторка ТЦК з приводу мобілізації чоловіків в конкретній громаді. Як ви бачите роль поліції в цій історії, щоб ну, настільки не допускати, тому що, очевидно, ви не можете скрізь протидіяти в спосіб, який стосується вашого мандату, але попереджати і якось максимально розкривати, щоб люди розуміли, що з ними відбувається, чому в них такий моральний стан, і розуміли чіткі правила, знову ж таки, що може, що не може робити ТЦК, який порядок мобілізації. Тобто ваша думка на цю тему.
Щодо конкретного факту, я так скажу, що держава в обличчі правоохоронних органів має реагувати на такі конкретні факти. Дуже, дуже, ну, це дуже такі жорстка ситуація і ситуація, яка вийшла з-під контролю. Контролю громадського контролю, в тому числі правоохоронних органів і так далі, коли люди вчиняють такі речі. Зараз вже особи, дві жінки отримали підозри, Ще одна жіночка поки знаходиться за кордоном, але готується оголошення підозри. На це Національна поліція відреагувала швидко і зараз йде досудове розслідування. Щодо взагалі взаємодії, тут питання, ми говорили якось щодо пропаганди. Я не кажу, у Аркастані, там, да, Російська Федерація, як проводить там свою пропаганду і все решта, це таке. Люди там зомбовані і так далі. А грамотна, правильна, патріотична пропаганда, вона має бути. І людям треба роз'яснювати, для чого твого чоловіка, сина забирають в армію. Вони мають чомусь, вони не стоять в черзі. Не стоять вони в черзі, а вони мають розуміти, що сусід пішов, або той жіночка, яка, ну, з дитиною, яка отримала травмування із цих дій. Можливо, там, я не знаю, я не впевнений, ну не знаю. Можливо, там чоловік виконує задачу, він знаходиться на фронті. І їй не обідно, що ти ховаєш свого мужа, щоб, ну, ти їй дай, можливо, він допоможе замінити на якийсь час, щоб він відпочив, видох. Тому що вони знаходяться там більше року. Це психологічно дуже важко, а потім травми і так далі, і психологічно в тому числі. А можливо, це люди, коли знаходяться на позиції 2-3 дня під інтенсивним вогнем, а нема на кого поміняти. Бо Петро там чи Іван, неважливо, його жінка сховала. І люди мають розуміти, і треба, держава має дуже жорстко, по закону, жорстко реагувати на це. Бо чому ми не маємо, але має бути справедлива мобілізація. Ми десь недавно говорили на одному з ефірі про справедливу мобілізацію. Може, закон, новий закон, зміни, це допоможе. Тобто всі без виключення мають бути рівні перед законом. Всі без виключення. Закон буде прийнятий і буде рішення щодо постановки на військовий облік поліцейських. Окей, там зрозуміло, бронювання має підприємство і так далі, і це має бути врегульовано відповідно. Буде рішення, треба виконувати. І тут питання для всіх має бути рівне. Для всіх, неважливо там, неважливо від твоїх доходів, політичного там і іншого становища. Для всіх має бути рівний, так? Але тоді і залучення їх має бути відповідно до професії, спеціальності і так далі. До цього має бути реєстр, який до сих пір, мабуть, не запрацював. Але це не питання поліції, я в цілому свою думку вказую.
Ну, він в процесі.
Але це спростить в тому числі роботу поліції, так? Бо люди мають розуміти, якщо його призивають, він іде по спеціальності, дають оцінку возрастною, в тому числі по здоров'ю. Зараз це ж теж будуть враховувати, так? По спеціальностям і так далі. Люди мають знати, куди він йде. Розуміти там, що, про те, що Кожен має розуміти, на війні вбивають, це страшно і так далі. Але, вибачте, якщо одні йдуть, а інші ховаються за чимось чи бігуть. От ті, хто ховається, і ті, хто ховають, і ті, хто допомагають виїхати за кордон, треба жорсткіше притягувати до відповідальності. Але справедливість має бути для всіх одна. Для всіх одна. От закон для всіх один. І от не має бути різниці, хто він, якщо він сховався, якщо він не прибув, там ухилянт і так далі. Навіть за ухилянти адміністративна відповідальність. Окей, ставте, але штрафи і санкції тоді передбачте. Передбачайте громадські роботи, на що ці штрафи? Пускай місяць працює на заводі, точить боєприпаси.
Лінію оборони.
Лінію оборони роють, нехай. Та й чорт з ним, будемо допомагати, контролювати це всі процеси. Але для всіх має бути справедливо. І говорити «мій не піде» і так далі, буду чекати, що чекати? Ну, я чесно розумію про те, що ми казали про колаборантів і так далі, і виявлення їх, і притягнення до відповідальності, до що люди кажуть. На Західній Україні, на півдні, везде. От деякі люди такі речі кажуть, що не можна зрозуміти. Україномовні, не україномовні, неважливо. Якась позиція, ви не розумієте, що країни може не бути.
Ну, це правда, війна йде на всій території України, і якщо сьогодні лінія бойових дій знаходиться вже за Авдіївкою, то завтра це буде, на жаль, інший населений пункт, знищений під нуль. І ті, хто в тилу, завтра можуть опинитись на передовій. Але не з їхньої волі. А заградотряди російські в разі мобілізації на окупованих території чоловічого населення, це буде ще страшніше. Тому питання, щоб не допустити захоплення нових територій, тому що і звільнення, ви прекрасно знаєте, дається набагато більшою кров'ю, ніж оборона.